Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Наших співгромадян боронять нашу землю зі зброєю в руках, і, на жаль, багато з них загинули на полі бою. Вшануймо їхню пам'ять та пам'ять загиблих мирних мешканців хвилиною мовчання.
Хоча, коли не було Пеглоу, можна було ліворуч побачити якраз таки і Бланко. Зараз помилка від Дячука. Довбик уже в штрафному. Довбик немає удару і дуже вчасно виходить з воріт Руслан Нещерет. Довбик якось затягнув із прийняттям рішення.
Але наскільки заряджений Довбик, <laughs> подивіться, вже Нещерет м'яч забрав. Зараз подивимося. До речі, знову Дячук зіграв невпевнено. Знову бачимо, що Дячку поки що не так легко входити в дорослий футбол. Ну, от коли дивишся за діями Хайнера, то знову ж таки дивуєшся, де його відкопали, де його взяли селекціонери Дніпра один. Але ми знаємо, як Євген Красніков і його команда вміють працювати на бразильському ринку. Зараз Довбик із м'ячем. Хороша передача, можна забивати, але не вдається удар Піхальонку. Атака продовжується, знову можна бити. Хайнер! Ні, не точна передача під удар. Буяльський тут допоміг захисникам, але й точну передачу на Ваната зробити не зміг.
Відмінна атака у виконанні Дніпра один. Артем Довбик усе правильно робив, дуже зручно викотив під удар і Піхальонок своєю зручною ударною лівою ногою просто не влучає по м'ячу. Ось перша по-справжньому небезпечна гольова нагода в нашому матчі.
Чекаємо ваших вподобайок, щоб якомога більше глядачів приєдналися до нас і могли б задонатити на Зе Се У. Ми продовжуємо благодійний збір разом з фондом «Повернись живим» на мобільні пункти керування Бе Пе Ел А. Зараз бачимо, що не дуже керували ситуацією. Гравці Дніпра один і знову помиляється Хайнер. Буяльський отримає м'яч у штрафному. Динамо забиває! Буяльський з гольової передачі суперника. Хайнер абсолютно неохайно зіграв у цьому епізоді. Це його помилка, і Віталій Буяльський нею скористався. Динамо відкриває рахунок у цій зустрічі.
Ось вам і Віталій Буяльський, і фактор цього футболіста, його важливість для «Динамо» і вміння використовувати свої епізоди. Віталій Буяльський забиває одинадцятий м'яч у нинішньому розіграші чемпіонату України. Дивимося ще раз цей епізод. Здавалося б, вибивай вперед по флангу. Хайнер під себе, Хайнер тримає м'яч.
Нащо він розвертався? І, і бачиш, почав відкриватися.
Під забігання. Ну, можливо, в нижчих дивізіонах чемпіонату Бразилії так і грають, але тут треба обережніше. Тут треба обережніше, тим більше в матчі проти такого принципового суперника. А, помилка Хайнера забиває Буяльський.
Занадто, занадто самовпевнено діяв тут Хайнер. Він хотів віддати передачу, зіграти через контроль м'яча, але Бабенко не встигав. Ну що ж, перший тайм наближається до завершення. Дніпряни хочуть відігратися. Домінго Бланко. Він уже в штрафному. Бланко віддає п'ятою. Каплієнко. Простріл. Максим Дячук блокує цю прострільну передачу і буде кутовий. Підбирання за футболістами Дніпра один. Домінго Бланко скидає на Пеглоу. Жоау Пеглоу йде вперед. Каплієнко, можна віддавати передачу. Під удар. Довбик, немає удару. І Жоау Пеглоу не зміг пробити акцентованіше.
Ну, Довбику не дуже зручно було бити. Він так м'яч прийняв і вийшла скидка на Жоао Пеглу. Давайте ще раз подивимося цей момент. Чудово увірвався Каплієнко у штрафний майданчик. Встановимо дуже високий результат, щоб у нас хоча б вісімдесят тисяч було. Для цього ставте нам, будь ласка, вподобайки. Забирає зараз м'яч Антон Царенко. Ванат на Царенка. Царенко вже у штрафному. Царенко із м'ячем б'є. Царенко відбиває Владислав Рибак і буде кутовий для «Динамо».
Ось ця впевненість молодого футболіста. Зараз Царенко класно себе проявив. Відзначимо Ваната. Ванат зібрав на собі двох суперників і викотив у вільну зону на Царенка. Той бачить ворота і пробиває у ближній кут. Рибак на місці, але відбиває перед собою. Не впевнено.
Тут і удар такий потужний був. Кабаєв виконуватиме цей кутовий. Його навіс у центр штрафного. Лонвейк не зміг завдати акцентований удар, але Вівчаренко набігає. Як же небезпечно! Ванат п'ятою міг забивати. І ще один момент в «Динамо». Ні, Буяльський тут не зміг обробити м'яч. І хто у нього його забирає? Артем Довбик.
Небезпека зараз біля воріт Рибака. Тут і Олександр Кучер вступає у гру, віддає м'яч.
Тут десь був офсайд у одному з моментів. От, от тут, от тут п'ятою Ванат міг забити, але завадив Сваток.
Хтось зможе його замінити у нападі. Що тут у нас? Е- знову емоції. Домінго Бланко і хто там? Буяльський, погляньте, як страждає.
Ой-ой-ой-ой, на це дуже неприємно зараз дивитися. Терміново потрібна зараз допомога Буяльському. Страшний, страшний просто епізод. Прибігли лікарі.
Ну ось ще раз.
Нічого не відбувається у грі.
Так для чого? Подивись, де м'яч і що робить Домінго Бланко.
І прокрутилася нога, гомілкостоп, і, і шипами став на гомілкостоп зараз Бланко Буяльському. Тут розбираються динамівці на власній половині поля, власному штрафному. Вівчаренко, тепер Буяльський. Знову Буяльський проти Бланко. Все ж таки виходить на оперативний простір. Хороша передача на Царенка! Царенко із м'ячем. Бити поки що важко. Хитає суперника. Царенко віддає ще одну передачу. Відпускає м'яч Кабаєв, але залишається із м'ячем Лонвейк. Його простріл можна забивати!
Рибак парирує удар Буяльського просто впритул.
Стовідсотковий момент у київського «Динамо». Зараз вони могли закривати цей поєдинок, вирішувати усі питання, але
Ще раз бачимо гольовий момент у «Динамо». Відпускає трохи Кабаєв м'яч, але залишає його у себе. Лонвейк, дуже зрячий простріл на Еріка Раміреса.
Жоау Пеглоу. Пеглоу віддає на Амаша. Адамюк чекає подачу, Амаш подає, Караваєв блокує, Царенко виносить вперед і зараз шанс на контратаку. Ерік Рамірес набирає швидкість, Рамірес може забивати. Рибак.
Суперматч від Владислава Рибака, але це не допомагає його команді бодай отримати нічию у цьому поєдинку. «Динамо» виграє у Дніпра один з рахунком один нуль завдяки голу Віталія.